Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Цього тижня День Святого Валентина можна святкувати і у житті, і в улюблених іграх. Можна допомогти з новою українською грою про козаків і серйозна вибірка релізів на наступний тиждень. Не будемо довго теревеніти, починаємо. У Black Desert Online з'явився аж цілий дракон. Ну, може, і не дракон, а віверна, і не назавжди, а на 14 днів. Але літати на ньому по-справжньому можна. До 27 лютого беремо квест у Чорного Духа в розділі івентових і насолоджуємось. 14 лютого геймайстри БДО ощасливили всіх бажаючих ігровим весіллям. І, до речі, одразу чесно попередили, що цей брак дійсний лише всередині гри. Сподіваємося, що щось подібне буде відбуватися частіше, бо досі паті-контент гравці в основному організовують самостійно. Як, наприклад, наші друзі Харнас і Барказі. Їх персонажі в БДО не дочекалися колективного весілля і одружилися самостійно. З чим їх і вітаємо від щирого серця. А ще від 6 лютого в грі добренько так бафнули бартер. Тож не стримуйте себе, грайте, лиш не завантажуйте БДО зі Стіма, бо він поганець такий, вас примусово відправить на ру-сервер під хвіст оцієї корівки. Реєструватись і завантажувати клієнт треба з офіційного євросервера. Українізатор БДО є, українські гільдії є, контент для новачків є, ну і посилання на все в описі, звичайно, теж є. А у Warframe зараз маємо Еша та Інара Прайм у Прайм відродженні, а Лавас Прайм доступний просто так. І зараз активні такі івенти. У лігві звіра, тут треба фармити порошинки Джейд із добрими нагородами до 3 березня. До речі, гравці з кланами можуть отримати більше нагород. А в івенті «Зоряні дні» до 5 березня у Тікерс Фортуни можемо наміняти милих оздоблень. А 28 лютого відбудеться 185-та трансляція розробників. І вона буде присвячена наступному оновленню «Техногнилий акорд». А саме оновлення чекаємо вже в березні. І саме час доторкнутися до створення майбутньої української онлайн-гри про козаків. Так-так, не почулось. Цю гру розробляє інді-девелопер Денис Корнієнко. І зараз він просить зворотній зв'язок по системі ближнього бою на шаблях. Посилання на доу із відео та самим обговоренням залишимо в описі. А ще дуже хочеться, щоб в ММО про космічні кораблі EVE Online з'явилась українська локалізація. Тому дуже доречно буде ввічливо написати про це на форумі гри. Посилання теж в описі. Розробник та видавець ігор Hi-Rez Studios повідомили про припинення розробки та підтримки трьох ігор – Smite, Rogue Company та Paladins. Сервери будуть доступні в найближчому майбутньому, але нового контенту ігри не будуть отримувати. І це дасть змогу сфокусуватися лише на розвитку Smite 2, щоб витрати відповідали прибутку. Загалом буде звільнено 69 осіб, а це половина всього штату Hi-Rez Studios. Частково звільнення торкнуться і команди розробників Smite 2.
І про Crimson Desert маємо новини. В березні Pearl Abyss проведе показ ігрового демо і зустрінеться з потенційними партнерами, і ще обіцяє продовжити активне просування гри на глобальному ринку. У вже опублікованих трейлерах ми вже бачили величезний відкритий світ, динамічні битви, механіки взаємодії з оточенням, які ми вже бачили 100 тисяч разів в БДО, і кінематографічну подачу. Pearl Abyss підкреслює, що розглядає Crimson Desert як повноцінну AAA гру і має намір приділяти особливу увагу її якості. Наступне велике оновлення Final Fantasy XIV Seekers of Eternity заплановано на кінець березня. Основна сюжетна лінія продовжить історію після подій патча Crossroads, а ще додасть нові завдання союзних товариств, пов'язані із расою Мамулжа, які допоможуть прокачати професії збирачів. А ще важливим нововведенням стане система Cosmic Exploration, орієнтована на крафтерів та збирачів. Гравці зможуть досліджувати космос, розвивати нові планети і виконувати колективні завдання. На відміну від Island Sanctuary, яке було розраховане на одиночну гру, Cosmic Exploration передбачає спільну участь, хоча й дасть змогу грати поодинці. Студія Noodle Cat Games анонсувала свій дебютний проєкт під назвою Cloudheim. Це кооперативний екшен від третьої особи. Події розгортаються в розколотому після Рагнарьока світі. Нам обіцяють динамічну бойову систему з навколишнім середовищем, що руйнується, і фізика має впливати на перебіг боїв. Вороги отримують більше шкоди при використанні елементів ландшафту, а комбо вмінь дають змогу створювати ланцюгові реакції. Переміщення між островами та підземеллями відбуватиметься з борту Odin Shell, величезної літаючої черепахи. Вона, до речі, слугує не лише засобом пересування, а й базою для крафту, торгівлі та вивчення секретів стародавньої цивілізації. Досліджувати світ можна буде поодинці або в складі команди до 4 осіб. Реліз заплановано на третій квартал цього року на всіх платформах. Закрите бета-тестування MMORPG ArcheAge Chronicles відбудеться в другій половині цього року. Це буде перший тест гри, в якому розробники зберуть відгуки. Наразі не уточнили, чи тест буде закритим з малою кількістю людей, яких відберуть, чи глобальний ЗБТ в регіоні Кореї. Kakao Games підтвердила, що ArcheAge Chronicles націлений на глобальний ринок з акцентом на Північну Америку та Європу. Коти й кицюнічки, маємо для вас дуже важливий квест у реальному житті. Ми разом із українською ігровою спільнотою RPG.UA проводимо збір на генератор для підрозділа Бармакота, члена нашої команди. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Збираємо ми 39 тисяч і підготували для вас класнючі призи. Це буде підбірка коміксів про Відьмака і купа класнючого офіційного мерча, знову ж таки по світу Відьмака. Подробиці збору є в описі, прогрес в наших дискордах і дуже-дуже дякуємо вам за допомогу.
А в що нове пограти, а? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. 17 лютого чекаємо на SNO. Це мінімалістична гра для фрірайду. Розширюйте свої межі, щоб отримати високий бал, або просто досліджуйте нескінченну дику природу. В грі є українська локалізація, вона машинна, але там і тексту просто мінімум. А ще на сторінці в Steam є демо-версія. 18 лютого виходить в реліз Avowed. Це фентезі RPG від першої особи в світі Еори, де ваш вибір прокладає шлях крізь війну, інтриги та стародавні таємниці. Гра за попереднім замовленням коштує 2000 без однієї гривні та не має української локалізації. А ще оця ситуація з цінниками для різних країн якась дивна, чи це не те слово. І болотяна локалізація в наборі є. Lost Records Bloom and Rage. Вирушайте в нову сюжетну пригоду від творців відеогри Life is Strange. Знімайте своє літо 1995 року і створюйте незабутні спогади з новими друзями. Розкрийте через 27 років темні таємниці, які змусили вас пообіцяти більше ніколи не розмовляти після того фатального літа. Мікротопія. Станьте розумом колонії роботів-мурах, відчуйте себе їх королевою. Використовуйте феромонні сліди, щоб створювати, автоматизувати та оптимізувати ланцюжки поставок для своїх мурах. Збирайте ресурси, виробляйте товари, годуйте свою королеву, розвивайте колонію і летіть розширювати свій вид. Tiny Pasture. Познайомтеся з вашими новими маленькими настільними друзями. Вони будуть дрімати, дряпатися і стрибати, поки ви працюєте або навчаєтеся. Не хвилюйтеся, вони навчені не заважати у вашому робочому просторі. Є демо-версія. 19 лютого виходять в реліз Сінабані. Це затишна гра-симулятор життя, де ви граєте за кролика, який керує пекарнею. Відкривайте нові рецепти, спостерігайте за птахами, збирайте гриби та зачаровуйте сусідів. А ще накопичуйте моркву, щоб допомогти родині переїхати. 20 лютого чекаємо на Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Вирушайте в карколомну сучасну піратську пригоду з колишніми якудза, а тепер піратським капітаном і його командою, яка бере участь у захоплюючих битвах на суші та на морі в пошуках втрачених спогадів і легендарного скарбу. Blood Typers. В цій пригодницькій грі на виживання поодинці або з друзями досліджуйте розлогу прокляту кіностудію, де фільми жахів втілюються в реальність. В Steam є демоверсія. Unbroken. Хоробро долайте ворожі землі на шляху до своєї мети. Теж є демоверсія.
12 лютого Sony провела шоу State of Play. Ось дуже коротеньке головне звідти. Dave the Diver отримає доповнення Ichiban Holiday. Його реліз відбудеться в квітні. Реліз Borderlands 4 відбудеться 23 вересня. Маємо новий сюжетний трейлер Split Fiction. Реліз кооперативної адвенчури відбудеться 6 березня. Ми чекаємо на неї. 30 вересня вийде гра від студії Supermassive Games Directive 8020. За сюжетом в цьому горорі астронавти Касіопея вирушають на смертельно небезпечну місію, щоб врятувати, звичайно ж, людство, але їх корабель заражений іншопланетною формою життя. Реліз Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic відбудеться 13 червня. Ще показали новий трейлер Onimusha Way of the Sword. Реліз колись в наступному році. Велике сюжетне доповнення для Lies of P під назвою Overture вийде влітку цього року. DLC буде приквелом, і його дія розгорнеться в місті Крат в останні дні його дивовижної, але зловісної краси кінця 19 століття. Ремейк Metal Gear Solid 3 вийде вже 28 серпня. І ще показали Mind's Eye – динамічний екшен, дія якого розгорнеться в світі, де штучний інтелект, високотехнологічні експерименти та неконтрольована військова міць визначають кожен бій. Реліз вже влітку цього року. І ось ще інформація по DLC Elden Ring Nightreign. А саме рельєф буде видозмінюватись, створюючи нові умови для дослідження. Карта гри буде сприйматися як величезне підземелля, яке гравці відкриватимуть заново щоразу. А ще Elden Ring Nightreign отримає roguelike механіки, що додадуть ще більше варіативності в ігровий процес. Реліз 30 травня і коштуватиме майже 1200 гривень. А ще наступного тижня Epic Games Store роздаватиме гру від болота, а нам таке і дарма не треба. Коти й кицюнічки, дуже вам дякуємо за вашу підтримку, дуже вас любимо, ви найкраще. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!